Сьогодні росіяни здійснили четвертий масований ракетний удар по Києву. Цього разу ворожі ракети атакували столицю серед білого дня. Це була балістика, це були онікси з Криму. Враховуючи ці всі фактори, чи можемо ми говорити, що росіяни якимсь чином намагаються змінити тактику і щось робити по-новому?
На моє велике переконання, моє таке розуміння, це, ну, така собі разова зміна тактики. Поясню чому. Сьогодні відзначають свій день працівники Служби безпеки України, і, на моє велике переконання, саме ціллю цих ракет була, не знаю, центральна будівля, можливо, якась регіональна будівля СБУ, яка знаходиться в місті Києві. Бо на ранок, швидше за все, була призначена урочиста зустріч з приводу свята, ну, нагородження, відзначення людей, які проявили себе. Можливо, вони собі запланували влучити ось саме таким чином. Тобто, ще раз, це моє припущення. Можливо, там повинен був бути хтось з, ну, вищого керівництва держави. Ну, я не скажу, що президент міг бути, але why not, а чому б ні? Або навпаки, група офіцерів, яка відзначилася при виконанні певних завдань, її могли запросити до одного з приміщень Офісу президента, бо їх там може бути декілька, і там, можливо, планувалося нагородження цих співробітників, можливо, вони були ціллю.